Хочу звернути увагу на випадок аварійної ситуації, яка сталася 18 числа за адресою Хмельницьке шосе, будинок 17, а саме квартира 88. Сталося так, що підвід до батареї опалення вирвало і в квартиру почала поступати вода. В той самий день було прийнято міри для того, щоб в подальшому не розвивалася ця аварійна ситуація. Було перекрито надання теплопостачання і в будинок саме. І в той самий час було складено акт обстеження системи централізованого опалення в даній квартирі. Було зафіксовано, що в даній квартирі було змінено проектне рішення по системі опалення. Тобто проводились якісь ремонтні роботи в квартирі, і внаслідок цих ремонтних робіт проектна схема, стандартна схема теплопостачання була змінена. Яким чином це відбувалося, я вважаю, що це може знати тільки власник квартири. Хочу звернутися при нагоді до всіх власників квартир. Велике прохання, якщо щось відбувається в квартирі і ви приймаєте рішення змінити щось в квартирі, звертаю увагу, що ці всі зміни мають бути погоджені так само проектними організаціями або тими організаціями, які відповідають офіційно за реконструкцію вашої системи опалення, що стосується багатоквартирних будинків. Хочу звернути також увагу, що по цьому будинку на сьогоднішній день ДП «Тепловода», яка займається обслуговуванням внутрішньобудинкових мереж, зафіксувала борг в об'ємах 80 тисяч гривень на сьогоднішній день. Хотілося б так само, коли мешканці звертаються за допомогою до нас, щоб вони так само розуміли, що вчасність і повна технічна допомога, вона завжди залежить від того, як вона фінансується, саме з боку споживачів. По цьому питанню в мене все.